Не обманюйся нашою вічливостю, поклонами та розмаїттям ритуалів. Смерть панує у повітрі у морі та на землі. Головне, пам'ятай: ми живемо і помираємо. Усе інше нам не підвладне. У нас є приказка. Кожна людина має три серця. Одне в роті для усього світу, друге у грудях. Лише для друзів. І третє таємне, заховане там, де ніхто його не знайде. Ефекс представляє. Що за людина має владу на цих землях? Всього лютого. Та, яку всі знають, чи та що лишається у тіні? Я тут помру. Ймовірно. Стерв'ятники вже кружляють. Наближається війна. Життя і смерть однакові. Меть як цінність, так і мету. Ми тут не помремо. Ми вже повинні бути трупами, але ми досі живі. У мене моє життя, у тебе твоє. Не усвідомивши цього, не звільнитися з цієї пастки. Це ти у пастці. Ти живеш лише заради свободи. Ти готова виконати свою частину. Так, я готова. Сьогун. перекладено та озвучено Байбако ТІВІ.